Літнє надвечір'я в невеличкому будинку. Покоління жінок в кімнаті для відпочинку. Наймолодша Орися грає на піаніно. Її мама Ніна своїй мамі Вірі розтирає коліна. На ліжку сидить Надія, найстарша в родині. Сусіди її називають Павлушівська господиня. Їй 94 з лишком. Буває, Надія читає вголос Орисі книжку. Часом готує омлет, молочну кашу і завжди наповнює цукерками чашу. Гарну таку, із чеського скла, з позолотою. Та чаша в цьому домі суголосна з турботою. Мама Орисі працює понаднормово. Бабуся Віра не любить про її тата розмови. І про дідуся баба Віра схильна мовчати. Така в нас сім'я, сміється мала, одні дівчата. Маленька Орися розпитує бабцю Надію. Ти коли молода була, про що мріяла? І стара малій розказує таємницю, як мріяла втекти зі сталінської в'язниці. Обіймає малу, каже, нема нездійсненних мрій. Буває просто замало віри, замало дій. Запам'ятай, Орисю, змовницьки каже стара, відчай у грудях, найвища гора. Орисю, затям, лагідно каже прабабуся, я вже стара-стара, а ще сміятися вчуся. Смійся з усього, з болю смійся, Орисю. Ти будеш сміятися, бігом бабі клянися. І Орися клянеться, що сміхом огортатиме місто. Каже Надія, хай буде твій сміх урочистий. Горне малу, заціловує голову старечими губами. І мала до старої так горнеться, як до мами. Зіграй бабі пісню, солодке моє дівча. І Орися грає. Від пальців ніг до плеча музикою оповита, огорнена, як плащем. Бог в цей час торкає Надію своїм плечем. Нам пора, промовляє, підводиться і рушає. Ніна і Віра заслухалися теж, як Орися грає. Бог стоїть коло дверей, стиха Надію кличе. Надія ховає в долоні своє обличчя. А де ти, куку? Звертається до кота, забавляє цим самого Христа. Бог тамує усміх, зворушено радіє. Гладь кота, я пізніше прийду, Надіє.